Моя мама також є вчителем української мови, і вона мені ще з дитинства прищепила таку любов до книжки, до українського слова.
Оля фактично остання з могікан у своєму виборі. Навчаючись паралельно ще й на юридичному, дівчина питання ставить руба – тільки вчителювання. Адже це її покликання, тому в університет йде як на свято.
Чи можна говорити про роздвоєність душі Гулака Артемовського?
Тільки Гулака Артемовського. Наголос правильно.
А це група майбутніх філологів. Щодня їх навчають рідної мови та літератури. Щодня переконують у тому, що вчительська праця благородна. Та амбітні дівчата і хлопці до шкільної дошки звикати не хочуть.
Особисто в житті я прагну також чогось більшого, не лише вчительської праці. Звичайно, диплом з вищою освітою не дає лише перспективи бути вчителем і все, бо я вчуся на філологічному факультеті. На мою думку, цей диплом може дати дуже великі перспективи в майбутньому.
Щорічно з факультету філології випускають 105 осіб, стають вчителями чи не більшість, але згодом молодий фахівець своє місце праці покидає. І не завжди причина перепрофілювання полягає у маленькій зарплатні. Пан Володимир вже два десятки років викладає в університеті. Своїми руками творить майбутніх вчителів і переконує, для вчителя має бути комфортним не тільки фінансова сторона, але й умови праці.
Щоб поменше людей втручалося, адміністраторів, у його роботу, щоб вона була творчою, вільною.
Важко вставати вчителями і тому, що практично немає вакансій. Занадто багато педагогів випускається в університетах та приватних закладах. Фактично, аби отримати роботу вчителя, треба молодому фахівцю кілька років оббивати пороги різних шкіл. А от ще 25 років тому було все по-іншому.
Звичайно, тоді з працевлаштуванням було набагато простіше, і випускники педагогічних напрямків, ну, і якщо йдеться про історичний факультет, були забезпечені роботою сповна. Друге питання, чи всі хотіли, звичайно, працювати в школі, так?
На зорі незалежності вчителювати не хотіли через мізерну платню. Їхали за кордон будувати хати та клеїти шпалери. Тоді чому сучасна молодь роботу вчителя вважає безперспективною?
Не хотіла би бути вчителем тільки через те, що в нашій країні вчителя майже не цінять. Мала зарплата, і зараз пішли такі діти, що дуже складно з ними.
Я не хочу бути вчителем. Ну, бо вони мало заробляють і взагалі це не перспективна робота в нашій країні.
В школі не хочу. У мене була педагогічна практика, мені дуже не сподобалось.